Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал, у нас нове чудове надходження Mercedes-Benz E двісті. Автомобіль у нас дві тисячі тринадцятого року випуску, в двісті дванадцятому кузові в рестайлінгу, в універсалі, має передню лед-оптику максимально в гарному стані, по передній частині автомобіль у нас без нарікань, передні та задні парктроники. Обладнаний надійним дизельним двигуном два і один літри, автоматичною коробкою передач та системою заднього приводу. На оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума встановлена, є повторювачі на дзеркалах, повний хром-пакет, підтонований, зверху рейлінги. Придбати можна за ціною шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, заявлений пробіг автомобіля двісті шістдесят тисяч кілометрів. По технічній частині автомобіль повністю обслужений та доглянутий. Має задню пневмопідвіску, задня пневмопідвіска обслужена, великий та просторий багажний відділ, задня лед-оптика, електропривод кришки багажника. Ось так виглядає у нас багажний відділ, задня шторка, дуже великий та об'ємний. По лівій частині автомобіль також без нарікань, без будь-яких дефектів. Дуже в гарному стані. Перейдемо до салону. Чорний шкірний салон в гарному стані. Карти дверей також в ідеальному стані, повний склопакет, алюмінієві вставки. Перейдемо до переднього ряду. Передній ряд у нас також в гарному стані, електропривод передніх сидінь, шкіряне мультикермо з датчиками світла та дощу, круїз-контролем, підрульові пелюстки, гарна велика мультимедіа з дисплеєм. Ось такий у нас тут годинник. Автомобіль дійсно в гарному стані. Має приємний запах в салоні. Ідеальне авто як для міських, так і заміських поїздок. Надійний та економний. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Автомобіль можна придбати за ціною шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, доступний в лізинг та кредит, а також можемо пригнати вам авто із США.